Головне про події 23 серпня. ЗАЕС знову на межі блекауту. Росіяни вивозять українське зерно до Ірану, а Кріштіану Роналду поставив черговий рекорд. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський зустрівся у Києві з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Переговори були переважно присвячені війні в Україні. Прем'єр Денис Шмигаль просить Міноборони роз'яснити територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки неприпустимість зняття водіїв із рейсових автобусів. Українські військові відступили на Покровському напрямку, щоб не попасти в оточення, повідомляє Інститут вивчення війни. Таким чином вдалося вирівняти фронт і зберегти життя особового складу. У Курській області Російської Федерації українські військові штурмують будівлю жіночої колонії, в якій засіли російські солдати, що облаштували вогневі позиції. Про це повідомляє німецьке видання «Більд». Запорізька АЕС знову опинилася на межі блекауту, повідомляє прес-служба «Енергоатома». Російські обстріли пошкодили зовнішню повітряну лінію, через яку станція отримувала живлення від української енергосистеми для власних потреб. У військово-морських силах України підтвердили знищення російського залізничного порома «Конротрейдер» у порту Кавказ Краснодарського краю 22 серпня. Робота самого порту наразі частково заблокована. Ще один атомний блок достроково вийшов із планового ремонту, повідомляє прес-служба Міністерства енергетики. Блок додасть 1000 мегаваттів потужності енергосистеми, що дасть змогу не застосовувати обмеження енергопостачання. Наразі атомна генерація забезпечує близько 60% споживання електроенергії. Росіяни вивозять з тимчасово окупованих територій українське зерно до Ірану. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Ув'язнені колонії номер 19 у Суровікіна Волгоградської області Росії захопили в заручники співробітників Федеральної служби виконання покарань. Одного з працівників ФСВП убили, пишуть РосЗМІ. За даними телеграм-каналів, нападники, які називають себе членами ІДІЛ, вимагають 2 мільйони доларів та гелікоптер. Адміністрація президента США Джо Байдена направить до України нову військову допомогу на суму близько 125 мільйонів доларів, пише Associated Press. Пакет, зокрема, включає ракети протиповітряної оборони, боєприпаси для «Хаймарс» та «Джавелін», обладнання для боротьби з безпілотниками і радіоелектронної боротьби тощо. На базі літаків-розвідників НАТО Гайленкірхені у Німеччині підвищили рівень безпеки через можливу загрозу до найвищого, другого рівня. Про це повідомляє видання «Шпігель». У Ботсвані на півдні Африки знайшли один із найбільших алмазів у світі – камінь у 2492 карати. Виявилося, що це найбільший алмаз коли-небудь видобутий у цій країні, і другий за розміром у світі, стверджує видання Washington Post. Кріштіану Роналду поставив новий рекорд. Він запустив YouTube-канал, на який за кілька годин підписалися 4 мільйони глядачів. Відео присвячені футболу, сім'ї, здоров'ю, харчуванню та бізнесу.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.